Ми хотіли за простий frontend поговорити.
Знову накинути про те, який поганий React.
Ну, а чого він поганий? <laughs>
React мені дуже подобався, коли він з'явився. Я був однією з перших людей, здається, в нашій компанії, яка почала використовувати React на проєктах. Ця обіцянка, promise, який вони зробили, що ти можеш робити UI як функцію від стейту, це було дуже круто. Я прям проникся тоді.
Угу.
Ну, зараз, звісно, React там далеко пішов, і дуже багато складнощів. Хуки — це була помилка, ну, я так вважаю.
Опача. Публіка тригернулась. Давай, давай цю тему трохи розкриємо.
Сфера.
Хуки — це якась магія. Тобто неможливо, от якщо у тебе trainee приходить на проєкт, йому неможливо пояснити, що це таке.
Документація, типу, приклади, це все не допомагає. Ну, мені цікаво, тому що я просто, ну, не стикався з тим, як люди заходять в це все.
А можна плоско жартувати, можна?
М?
Плоско жартувати можна?
<laughs> Давай.
З нами бекендер, да, типу. У мене бекендщики як фулстеки приходять, нащо ти хуки придумали, де класи, як воно працює?